ФСБ полює на українців. Власне, сьогодні, 14 березня, в День українського добровольця, в Одесі російськими спецслужбами був вчинений напад на українського активіста Дем'яна Ганула, учасника Майдану, учасника оборони Одеси, відомого в місті Одесі людини. І, власне, внаслідок двох пострілів з короткоствольної зброї Дем'ян Ганул загинув. Ми бачимо, що ФСБ застосовує тактику зачистки українських міст від політично активних українців з українською і проукраїнською позицією. Ми бачимо, що ці випадки є не хаотичними, а системними. Вбивство Фаріон, яке сколихнуло всю Україну, теж є складовою цього ланцюга. Ірина Фаріон виступала за чітку і послідовну українізацію України. Дем'ян Ганул був один з тих активних діячів з українізації Одеси, для того, щоб викорінення звідти всієї ось цієї російської нечисті. І, власне, це не перший напад на Дем'яна, але перший такий, який летальний виявився. Власне, в липні 24-го року ще він заявляв, що російські ресурси злили в мережу його особисту інформацію про його рідних і пообіцяли за напад на нього нагороду до 10 тисяч доларів. Він просив СБУ забезпечити його захист. Як ми бачимо, ці погрози не є такими ефемерними. Якщо такі діячі заявляють про те, що дійсно Росія почала на них полювання, треба до цього ставитись дуже і дуже ретельно і, в принципі, українські спецслужби, українська контррозвідка і інші повинні якісно протидіяти цьому, тому що ці люди зараз є дійсно мішенню, в тому числі як є мішенню і великі керівники волонтерських структур. Ті ж саме ми повинні розуміти, що так само фонд Притули, фонд «Повернись живим» та інші крупні фонди, вони несуть загрозу для Російської Федерації не меншу, ніж деякі військові підрозділи, тому що вони фактично є системою забезпечення цих підрозділів, і Росія однозначно полює на представників цього фонду, на керівників, на ключових осіб, тому тут має бути випрацьована дуже чітка державна політика щодо захисту таких якби значущих осіб. Чому? Тому що Росія прагне дестабілізовувати, Росія грає вдовгу. Ми бачимо перед вторгненням повномасштабним Росія теж проводила політичну зачистку і фізичну зачистку громадсько-політичного сектора. Якщо ми пам'ятаємо напад на Сергія Стерненка, який був, в результаті якого він від двох нападників відбився і одному задав тілесні ушкодження, несумісні з життям, ножове поранення. Після цього російська ось ця ФСБшна вся компашка, не змігши його вбити, знищити фізично, організували кампанію щодо того, щоб його ув'язнити через українські ось ці правоохоронні органи, через свою агентуру в правоохоронних органах, в українській державі. І ми бачимо, яка величезна кампанія велась по підтримці ось цих російських наративів, скільки українських ось таких, ну, українських це тільки в Україні, а так це російські, всякі журналісти всяких цих каналів Мураєвих і так далі просували те, щоб Стерненко сів за грати. Шарій не вилазив зі свого Ютуба для того, щоб і кидав маси: Стерненко, Стерненко має сісти. Чому? Тому що ми бачимо, да, що під час повномасштабної війни ці люди стали ключовими в якихось певних процесах. І для Росії, Росія, вона готувалась, да, до 22-го року, до нападу. Це не сталося за одну хвилину. Не так, що Путін підписав указ, і тут звідки взялись війська, звідки взялась система. Росія системно готувала Україну до захоплення. Вона знищувала і намагалась нейтралізовувати через фізичне знищення, через правоохоронні органи, через інші якісь речі українських активістів, українських політиків, да, українських бізнесменів, які займають ключову і ключову роль. І бачимо, що в Одесі сьогодні ФСБ досягнуло успіху, на жаль, тому що українська Одеса і так є досить на фронті, можна так сказати, на фронті боротьби за українську ідентичність, тому що Одеса просякнута імперськими сенсами, яку культивували оці проросійські сили, всі ці Кастусєви мери, всі ці партії там і партія регіонів, всі ці руські блоки, які намагались створювати російську ідентичність. Досі в парку Шевченка, який нині носить парк Шевченка ім'я, в Одесі стоїть стела, де написано, що на сем месте там великий государь соизволил Сделать памятник по имени его. Якось так, я дослівно не передам. От. І бачимо, що російська пропаганда постійно-постійно підпитує ось ці антиукраїнські елементи в Одесі і на півдні України загалом. Тому, на жаль, вони зараз біснуються, вони святкують, вони, я дивлюсь, російські телеграм-канали і ці українські різні перебіжчики, які втекли з України з проросійською позицією, зараз тішаться, пишуть, що о, одного вже відправили на той світ, тепер черга за Стерненка і так далі. Ми бачимо, що Росія не зупиниться. Росія, хто, до речі, думає, що перемир'я, яке буде, чи навіть мирна угода, яка буде, вона все зупинить? Ні. Згадайте 2014-2015 рік, Мінські домовленості були, гаряча фаза спинилась, але протистояння на Донбасі було, протистояння всередині України було, знищували українських активістів, взрощували російські політичні партії, взрощували агентуру через ФСБшні філіали у вигляді Російської православної церкви. І зараз ми маємо те саме. Росія розуміє, що військовим шляхом вона Україну не переможе. Київ не захвачить. Не за 2 дня, не за 3, не за 3 місяці. І тому Росія готується до зачистки ось такої поступової українського сектору, українського, скажімо, сегмента в наших містах, тим більше в містах півдня і сходу України, тому що там активна українська громада не є такою більшістю, тому що більшість все ж таки пасивна і, скажімо, індиферентно ставиться щодо України, щодо Росії, багато хто дехто навіть схиляється до якихось там російськофільських ідей, тому що це є наслідок радянщини, наслідок імперських перебування цієї території під імперським гнітом, що і випливає. Тобто, чим у нас такий, бачите, градієнт, чим далі на схід, тим більше ось ця, скажімо, відсоток ждунів, які хочуть приходу Росії, хочуть приходу Путіна. Їм без різниці сам Путін, їм потрібен відновлення ось цих його імперського проекту. Вони мислять себе, їх вирощували, да, як кріпаків в такому світогляді.
Вони не мислять себе без Російської імперії в будь-якому вигляді. У вигляді Радянського Союзу, у вигляді Російської імперії, у вигляді оновленої там Російської Федерації з новими територіями. Їм треба цей проект, вони не бачать себе на Заході. Якщо люди з заходу України жили там 2-3 покоління назад ще при інших державах, які не мали відношення до Росії, да, там Австро-Угорська імперія і так далі, вони бачили інше життя. Да, там теж були проблеми, теж були утиски українців, але все ж таки це була європейська цивілізація. Європейська цивілізація з відповідними європейськими інституціями, в тому числі і магдебурзьким правом, яке мало міста. Все ж таки для Росії це така дичина, яка і досі для них мер міста – це просто якийсь такий ставленик від царя, який має розпоряджатись цим. Тому сьогодні Україна відзначає День добровольця, але росіяни сьогодні зробили таку велику-велику кулю, пустили не в Дем'яна Ганула, а в всю українську Одесу і все українське в Україні. Тому ми повинні розуміти, що це не напад на Дем'яна був, це напад на всіх нас, тому що за знищенням українських діячів слідує те, що Росія готує танки і десант. Що потрібно нам робити? Ну, окрім безпекових питань, звісно, кожному треба більше дбати про свою безпеку, хоча в сучасному світі 100% безпеки ви не зможете зробити, хіба що зариєтесь в бункер, як бункерний дід. От. А так, тим більше, якщо ви не якийсь державний службовець високого рангу, у якого є відповідна служба охорони, якщо ви будете мішенню, рано чи пізно вас можуть дістати. Тобто це повинен розуміти кожен дорослий в цій країні. Мінімальні, звісно, засоби якоїсь безпеки мають бути, але треба розуміти, що тут нікого, це йде війна. Війна йде не лише на фронті, просто на фронті вона більш інтенсивна. В тилу теж є диверсії, є вбивства, є вибухи. Ми бачимо, як Росія зараз використовує бомберів, в тому числі і підлітків, для своїх, скажімо, терористичних дій. І це буде посилюватись. Війна переходить в інші площини. Війна переходить в інші площини. Україна повинна шукати можливості відповідати аналогічно на території Російської Федерації.
в міру наших організаційних можливостей. І в Україні ми повинні викорінювати все російське. Російські партії геть. Російська церква геть. Російський бізнес геть. Все, що пов'язане з Росією, повинно зникнути з України назавжди. Якщо ми залишаємо російську церкву в Україні зараз, ми лишаємо ці філіали ФСБ, ми лишаємо ці філіали підготовки потенційних терористів, сепаратистів, ми лишаємо потенційні джерела антиукраїнської діяльності. Отже, рухайте Україну в Україні, збільшуйте кількість українського в Україні, викидайте на смітник все імперське, все радянське, все російське. Слава Україні! Підпишіться на канал. І монобанка на ЗСУ від фонду «Волонтери Поділля» у нас в коментарі. Обов'язково закиньте хоча б 10 гривень, тому що це ваша маленька-маленька куля в цій такій важкій війні. Слава Україні!